Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, як зазвичай, до карти дня. У нас день завжди починається з карти дня, і сьогодні не виняток. Ну, поки що починається. Можливо, колись буде починатися щось іншого. Але поки ви дивитесь ці відео, поки ви, ну, скажімо так, потребуєте цього, більшість з вас, так, буде ця рубрика на каналі. Гаразд. Починаємо з першої карти. Що чекає вас сьогодні? Прекрасно. Карта Старший аркан, тобто важливий день, щось дуже важливе у вашому житті. Або вибір серцем сьогодні зробите ви, або а, закохаєтеся. Хтось знайде партнера, хтось комусь зізнається в коханні. А з другого боку, можливо, хтось знайде однодумця, людину, як то кажуть, знаєте, душа в душу, як то кажуть. А, ну, ще, ще кажуть, а, ніби а, ці а, родичі, як то, як то кажуть, а, не, не однодумці, а ось, гаразд, от я забула. Душевні родичі, чи от не пам'ятаю, не годна згадати, давно не, ну, такі речі не, не думала. Коли люди, не живучи, наприклад, разом, просто друзі, можливо, ось, розуміють один одного, ось, відчувають якось всередині. Хтось, можливо, сьогодні комусь вдасться помиритися, тому хай вам щастить. Карта номер два. Трієчка монет, і вона говорить про серйозну якусь справу, де ви взялися і поринули повністю з головою. Це може бути якийсь проект, це може бути навіть якесь знайомство, і ви серйозно до цього поставились. Хтось знайде сьогодні свою роботу, а ось хтось отримує а, роботу. Це, в принципі, не є дуже високооплачувана робота, але все ж таки вона дає прибуток. Скажімо так, рівноцінний прибуток до вашої роботи. Тому бажаю вам всього найкращого. Тут є, в принципі, можливість закріпитися надовше, тобто є перспектива з цією роботою, і, наприклад, зробити навіть, підвищити не так тут по кар'єрі, як по фінансовій справі, тобто збільшити свою зарплатню, але, звичайно, з часом. Карта номер три. А тут у нас старший аркан диявол. Ну, диявол, як зазвичай, він нам, скажімо так, найбрудніші, найнеприємніші речі витягує на поверхню. Це і злість, це і заздрощі, це і ревнощі, це сексуальні збочення можна теж назвати. Тому сьогодні будьте просто обережні. Слідкуйте за своїми словами, слідкуйте за своїми емоціями, тому що можна дійсно кого, як, як би сказати, спалахнути. Ось. Ця карта ще застерігає вас від людей, які можуть обманним шляхом зайти у ваше життя, до чогось вас переконати. Будьте обережні, не давайте себе переконати, якщо ви відчуваєте, ні, я це не можу, ні, я це не хочу, тому що диявол якраз цим і займається. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!